І Ісус, маючи ту владу, ну як, як йому треба було зробити, щоб ми прийшли в Вифлеєм, наприклад? Він хотів, щоб всіх, всі люди, які повірять в нього, могли прийти в Вифлеєм. Як йому було це зробити для нас, обмежених часом, місцем, багатьма речами ми обмежені? І як йому було зробити це? І ось Ісус знайшов це зробити. Як зробити? Щоб кожен із нас міг відвідати Вифлеєм. Коли ми приходимо на літургію, і тут, де Ісус в чудесний спосіб появляється, приходить, ми можемо Його вітати так само, як вітали пастушки і царі. Нам здається, що це очевидно, що вони знали, звичайно, вони повірили ангелам. Повірили, що в місті Давидовім народився Спаситель. Він Христос Господь. Знайдете Його в яслах. Знак для них. І треба було тим пастушкам повірити. Вони ж не бачили тут. Ну, вони бачили маленьку дитинку, хлопчика, який народився. Треба було їм повірити. Царі так само. Їх зоря привела, вони мали повірити кожного по-іншому. Пастушків привела, так? Йосиф з Марією так само мусили повірити, їм треба було повірити. Але царі прийшли так само, у свій спосіб. Вони у свій спосіб побачили, <clears throat> і вони прийшли не одразу. Зараз біблісти говорять, що це могло бути десь на протязі двох років. Можливо, це вже Марія з Йосифом і не були в тій печері, де зоря вела. Вони могли бути в Вифлеємі, так, але могли бути не в печері. Тобто, ну, зараз це, звичайно, не визначить, але так собі різні, скажімо, ті, хто досліджує Святе Письмо, так собі роздумують. Хто тут має рацію таку точну, як було, це вже не має дуже великого значення. Факт той, що вони прийшли і зустріли, знайшли кожний по-своєму. Апостоли також знайшли по-своєму. Коли прийшов один з апостолів і каже, ми знайшли Ісуса з Назарету. Ті кажуть, що може бути добре з Назарету? Прийди, подивись. Прийшли, подивились і залишилися.
Різні апостоли мали свій шлях до Ісуса. І для нас також кожного є свій шлях. І ось ми приходимо тут, де Ісус народжується у святій літургії, і нам треба також побачити і повірити. Як ангели звістили пастушкам, так нам звістили апостоли. І тепер голоситься, скажімо, у храмі. Це свого роду такий, скажімо, вістка з неба, вістка з неба для людини, щоб вона могла прийти і побачити, отримати знак, знак приходу Ісуса, знак Божого Сина. І цей рік бачимо такий, не знаємо, який буде, але сподіваємось, що він буде світліший, ніж той, що минув. Тому що той, що минув, практично весь пройшов в тяжких боях і війні в нашій країні. Цей, що приходить, сподіваємося, що він буде світліший. Щоб ми в нього, скажімо так, входивши, могли усвідомити, Ісус прийшов перемогти війну, смерть, насилля, гріх. Ісус прийшов, щоб дати нам мир, мир. Не як світ дає, а як дає небо, як дає Небесний Отець. Сина свого, Сина Божого, який прийшов, який не надломить очеретини, не доломить надломленої, гноту тліючого не погасить. Тобто його дуже така, скажімо, делікатність велика до людини. Не доломить тростини надломленої, уявіть собі. Наскільки в ньому немає ніякого зла, ніякого. Є тільки бажання дати нам життя. В різний спосіб шукаючи, як нам дати можливість, щоб ми це життя осягнули, прийшли і це життя побачили в ньому. Кожній людині дається по-іншому, по-іншому і по-різному. Важливо, щоб вона зрозуміла, що їй дається як дар Божий.
Тому що це не є очевидно. Коли ніби все йде, скажімо, таким своїм порядком, то нам здається, що це, ну так собі, може бути, може не бути, або нам належне. Але коли приходить момент, і ми десь так стикаємось з можливі, з можливою втратою або якоюсь іншою ситуацією, то одразу ми оцінюємо, що це значить. Що це значить? Усе, усе таке, включно з нашим життям. Коли воно є здорове, гарне, людина тішиться, навіть Богові не дякує за це життя, не дякує за те, що вона, наприклад, здорова, може бігати, <clears throat> може усміхатися, коли не падають ракети на голову. <clears throat> Вона думає, що це їй належиться. Але насправді це є Божий дар. Коли не падають ракети, коли вона може бігати здоровою, не сидіти в підвалі, коли вона може вчитися, коли є світло. Це все Божий дар. Це Божий дар. Бо може, бачите, наступити і все. І ми вже переживаємо зовсім іншу ситуацію. Апостол Павло каже, що ми носимо наш скарб у таких глиняних посудинах, крихких, які дуже є крихкі, вони дуже непевні, дуже непевні. І людині треба навчитися, як з тим крихким йти вперед. Не розбити, не загубити, десь не, не посіяти, але донести його до рук Божих, наше крихке життя. І в цьому допомагає тільки Божа ласка з Богом, який хоче нашу душу настільки вдосконалити, зміцнити, освятити, щоб наша душа, перебуваючи у цьому світі, такому непевному, бачимо, дуже непевному, такому дуже людському, такому дуже смертельному, такому земному, ми могли жити тим скарбом, який горить в душі, палає, який нас зігріває, дає надію. З того скарбу наша надія росте, віра, любов, тому що без цього скарбу якось лампочка, наприклад, нема світла, не можна вже ні зарядити нічого, тому що воно вже не світить. Треба джерело, джерело. І ось цей Божий скарб – це джерело для нас, щоб ми зростали своїми чеснотами, такими Божими чеснотами віри, надії, любові і всіма іншими, які нам Господь з ласки своєї наділив нашу душу, наше серце.
Тому, перебуваючи в цьому, якраз кілька днів перед тим великим святом Різдва, нам потрібно усвідомити, що цей Ісус маленький, який знову і знову приходить кожного року до нас, кожного року, приходить у, у цих подіях. А для Ісуса не важне, чи Він матеріально, чи Він нематеріально, Він приходить, Він присутній, Він живий. Він сповняє наші серця своєю присутністю. Людина, перебуваючи біля Ісуса, вона не є голодна, не є в розпачі, нема в розпачі. Навіть коли така ситуація зараз важка, непроста, десь в сім'ях, можливо, горе, хтось загинув за батьківщину свою. Ми, коли приходимо біля, біля ясел, варто лише просто дивитися на цю подію. Просто ось так. Трохи подивитися і старатися вникнути в неї. Вийти з того свого болю, який належить до цього світу. Вийти у цю подію, таємницю. І ми одразу заспокоїмося, ми почуємо, що Ісус забрав цей тягар. Він дає надію. Він дає надію. Надія не засоромить. Він скріпляє наші сили, щоб ми мали цю силу подолати це все земне, що належить до цього світу, до землі. І дивилися очами віри в той світ, який Він нам запропонував, і до якого Він нас запросив. Таких ось нас, таких немічних, не раз невдячних, зранених, все Ісус запросив, незважаючи на наші гріхи. Бо Він нас купив своєю кров'ю, обмив, освятив, занурив у свою кров. І дає можливість, щоб ми кожної хвилини, кожного разу, коли є на літургії, ми занурювалися у цю божественну кров на святій літургії. Тому це є просто унікальний дар, це є взагалі неймовірний. Це є найвище, що може бути в цьому світі – літургія, жертва Христова. Все інше взагалі не має значення. Якщо літургії забрати жертву Христову, все інше перетворюється в порох, скоріше чи пізніше це порох. Воно не може душі нагодувати, наситити. Людина завжди буде голодною. Но коли вона почне вникати в таємниці літургії, душа наповняється життям, життям, силою, яка здатна долати навіть смерть, страх, все інше, хвороби.
Тому сьогодні ми <clears throat> Богові дякуємо. Ну і, звичайно, молимось за тих наших всіх, хто відійшов, зараз за померлих, згадуючи їх поіменно тут на святій літургії, згадуючи також наших захисників, волонтерів, капеланів, медиків, хто в різному часі своє життя віддав за спасіння свого народу, своєї країни. Це за спасіння Ісуса. Так, Ісус каже, все, що ви одному з моїх найближчих зробили, ви мені зробили. Отже, це є дуже велика жертва і великий крок. Ісус їх всіх знає, тому що ми, звичайно, не будемо всіх знати, бо хтось нам невідомий, хтось взагалі десь не знає, де дівся. Але Ісус про кожного з них знає. Святе Письмо говорить, Бог говорить через пророка Ісаю, ти записаний в мене на долонях. Ось що значить прийняти Бога, прийняти Христа. Ми тоді записані в Ісуса на долонях. Хто на долонях Ісуса записаний, той не загублений, той не втрачений, той не пропав. Його ім'я записане на долонях Ісуса. На долонях Ісуса записаний той, хто шукав Бога, шукав життя, хто не щадив свого життя заради інших, хто вірив, хто молився, хто навертався, хто каявся. Ці руки Христові мають місце для кожної людини, для кожного імені. Тому нехай Ісус їх прийме всіх, і щоб вони дійсно побачили небеса, зраділи тим ласкам Божим, які їм відкриваються, і прославили Бога так, як дійсно треба прославити, так як Господь, ну, дає кожному прославити своїм вчинком, своїм словом, своїм якимось наміром, бажанням. Тому нехай Ісус їм дарує цю ласку, спасіння, а ми